Всім доброго ранку. Відвантажуємо тракторця акційного Шифенг 244 люкс з ґрунтофрезою Solis 1,5. Тракторець буде їхати в Черкаську область. Це у нас Dongfeng 244 люксовий на широкій резині 11,2 на 24. Зараз будемо вантажувати та їхати. Заїдемо через естакаду. Гарантія 2 роки. Доставка завжди в Мініагро безкоштовна. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. КМовський двигун. Всі знаєте в Донгфенга. Всім гарного дня, до побачення.